Спілкуватися якраз і залучати громадську активність. От є активісти, да, з громади, їх і потрібно залучати в якусь роботу, в якусь співпрацю. Тому що реально я пам'ятаю чітко, як було по Енергоінвесту. Раз відключили нам газ, другий раз сидимо, чекаємо, тут розбираємося на місці. Поки не підняли питання, що треба їхати в Київ і вимагати вже від них кардинальних рішень. Олексія Петровича визвали в Черкаси і чехвостили там хвісти, хоча це їхня вже відповідальність була. Ми на своєму місці що зробили, що могли зробити, те могли зробити. Не виходить, давайте беремо виконавчий комітет, всі разом, стаємо і їдемо. Чи в обласну раду, чи в обласну адміністрацію. Потрібно, в кабінет міністрів давайте їдемо. Давайте будемо ставити палатки там і вимагати, якщо ми не можемо справитись. Оце тоді буде показник нашої роботи. Те саме по дорогах. Катастрофічна ситуація. Я розумію, на все коштів не, немає. Але в прошлому році були розмови про десять мільйонів на вулицю Соборну, Перемоги сюди. Так поговорили і все. У нас п'ять депутатів. Чому вони не діють? Не діють? Значить, беремо тоді, знову таки активістів залучаємо, їдемо, блокуємо, виставляємо палатки. Оце буде е, наш показник роботи. Не хочуть так по-нормальному, значить буде по-другому.
Шановні колеги, я <clears throat> частково з Віктором Степановичем згоден. Ну, якщо насчет Майдану и всього остального, то якщо я вам принесу серіал про своїх дітей з дві тисячі четвертого года, про свою фірму, де я працював в Києві, і стільки ми допомоги зробили нашій державній Майдані, то, мабуть, не один з вас тут, я уверен, стільки не зробив, стільки я і моя сім'я. Я ніколи не привик прикриватися війною, прикриватися людьми, які погибли за нас. Я стояв з ними рядом, повірте. Тут і минути всі також на Майдані. Ну, я ви ні, ні разу не чули, скільки я грошей дав на Майдан, стільки ми автомобілів купили, стільки ми тепловізорів купили, стільки ми помогли Майданам, стільки ми машин продовольствия туди вивозили. І як з шести вечора, з семи після роботи, я з жінкою, своїми дітьми гуляв. У мене є стільки фотографій, слайдів, я вам покажу, то ми там життя провели на тому Майдані, там дійсно. Да, в десятому році ні, а четвертий рік. Кожний день після роботи ми з сім'єю виходили туди. Мої діти в стрічках, ми тільки переїхали в Київ, ходили в стрічками всі за Юлю, за помаранчев перев'язані коліна, сапоги, все.
Мої дітей зустрічали з ножами. Мені Віталій казав, якого зараз тітушкою обзивають некоторі люди тут присутні. Папа, мені ножа в бок ставили, ну я сказав, що я за вільну Україну. Ви можете мені не вірити. Я приведу свого сина, він скаже, я приведу людей, які... Він ходив тоді в сьомий клас, представте. Він приїхав в Київ, а мама і папа купили їм костюмчик, там пацани отакі ходили. А я що, я приїхав з села Сміли, купили йому костюмчик, бо ми в столицю приїхали. Приїхала дитина, отакими сльозами плаче. Папа мене вивели за угол, тому що я прийшов в стрічках, і мені старшокласники ножа поставили в підрод. Ну я не побоявся, каже, я врізав первому, другу і більш до мене не лізли. Як моїй дитині гроші відбирали, теж в стрічках ходив. Що я буду вам розказувати, воно вам надо? Я ніколи не буду прикриватися війною і людьми умершими. Це їхня, вони герої. Вони молодці, вони достигли, ми вічно будемо їх пам'ятати, але прикриватися ними не буду. Не буду я кричати, що там ще щось робили. Я стояв на первому, на другому, і мої діти на шостому кілометрі кажуть тітушки, той же Віталік стояв разом з Давиденком, той стояв з автоматом, депутат наш обласний, Віталік стояв з бітою, з пацанами, останавливали автобуси, заставляли гімн України співати. Ви цього не знаєте? Я знаю. Моя жінка робила бутерброди і приносила ящиками на цей пост на мосту і на шостий кілометр. Я що, мені хвастатися ходити чи що? Не буду я цього робити. Я в душі буду патріотом, а не буду кричати, люди добрі. То, що ми не робимо, хто не відкритий. Оця брехня, яка ходить по мене про Смілі по тих шістдесят тисяч, що мені хтось платить. Та я совєтський офіцер, що мене в ті времена воспитував. Да, я горжусь, ким я не був, я все время горжусь. Де я був і що я робив. Но мене, мені ніколи не було стидно, як в даний момент те, що я хочу щось зробити для Сміли, і ви знаєте, що ми робимо. Да, може, десь щось не так хочеться, але всім не угодиш. Всім не угодиш. Ви знаєте, який ми прогрес зробили. Тільки щось хороше – це не влада. Тільки щось погане – це так. А як не так, ви скажіть? Хтось з вас один прийшов і сказав: Віктор Анатолійович, не так обрізають дерева. Тільки можна в Фейсбуках виставляти. От Колесника і далі. А щоб хтось прийшов, сказав, книжка ось так положена.
Я до вас не приходив?
Дайте я розкажу. Отак треба обрізати, так піти показати. Зробив хтось? Ні. Дороги не робляться, це не так, треба так зробити. Хтось з вас прийшов, сказав, ні, критикувати. Ви хочете, щоб я критикував, критикував ходив? Та я ніколи нікого не критикував. Я, якщо знаю щось, прийду і підскажу. Я ніколи не був в позиції, я був завжди впереді. Я вперед водив взводи, роти, батальйони, но не ззаді плентався і мене на скорій помощі закидали, як некоторі.
У мене всі п'ятки були в мозолі від пальця до п'ятки. Я приходив, всі падали, я був замком взвод, я должен був оружие перевірити, поки всі виспляться, все зробити, і в сім утра в строй, всі виспалися, я не лягав. Ну, я нікому це не кричу і не б'ю себе в груди. Понімаєте чи? По мені танки їздили, ви думаєте, що я бабушок злякався цих, що привелили. А не боюся нікого, повірте мені. Що ви не знаєте, що зараз виконуючий обов'язки це англійська королева, що все рішаєте ви тут на виконкомі, все рішає міська рада. Хоч один мій підпис має силу, та ніякої сили він не має, і ви це знаєте всі.
Та ніякої сили він не має.
Та ніякої сили він не має, і ви це знаєте всі. Знайшли этот громотвод, і на мене все скидаєте. Тому що всім треба працювати, і правильно кажу, в цьому я вам согласен. Надо працювати разом. І не треба збирати людей, не треба смішити людей. Колотим, держави колотять, війна на сході йде, а ми ще тут з середини колотимо. Люди хочуть спокою, а коли вони там воюють і їм отсюда телефонують, там у нас теж тут війна. Ви думаєте, вони радіють? Вони хочуть прийти в спокійну Смілу, спокійну державу. Їм там вона надоїло. І я молю Бога, і вся моя сім'я, щоб швидше ця війна закінчилася, щоб не було прикриватися нашими смертями. Не буду говорити далі кому. Не треба прикриватися смертями. Давайте самі щось робити. Надоїло, чесно говорю, Віктор Степанович. Вам легше стане, як я покину, зараз напишу заяву йду. Чому ми такі безхребетні? Чому? Да, я не буду обманювати, я перезвонив своїм друзям за три часа. Ви бачили, було сімсот чоловік. Я не готувався до цього, просто сказав, ребята, ви за Смілу, ви за нас, треба допомогти. І люди прийшли. Я не готувався три місяці. Я знаю, хто керував цим всім. І що? Що вийшло? Більше порядочних людей в Смілі, більше добросовісних людей в Смілі, повірте, які вірять в нас, і ми будемо працювати для них.
Ви кажете, що ніхто до вас не підходив, ніхто до вас питання ніякі не е, задавав по поводу використання коштів. Ну, я можу сказати, що особисто з вами спілкувалися по поводу ремонту криш, да, виділення отих грошей Рудика. Була, працювала смілянська е, депутатська група по цих коштах. Особисто до вас документи вам надавали по поводу того, що роботи недовиконані, що виконані з порушенням, що не освоєні ті кошти, які вже підрядчики отримали. Ваше рішення яке було?
Тільки я не розумію палаток.
Тоді, тоді
Хочете, я зараз десять поставлю, через два часа буду. десять палаток і двісті чоловік будуть ночувати.
Кажете, по асфальтуванню доріг. А хто депутатам на своїх районах запрещав проверять? Поїдьте, пожалуйста, когда я був депутатом, і провірте у мене асфальт. Вище норми положений. Дорога на ось, знаєте.
Я не політик, я не вмію бігати, кричати, там, говорити, що я такий, такий, що я стільки наробив. Ну, я бачу цю роботу, що робиться в місті. І я думаю, що якби ми так п'ять років попрацювали, місто змінилося б зовсім. Зовсім змінилося. Бо ми з кожним кроком йдемо вперед. Я не бачу, що місто йде назад.
З освітленням.
Освітлення пішло вперед.
Даже два, два роки.
Ви не згодні, що освітлення пішло вперед?
Згоден.
Згодні, слава Богу.
Пока.
Школи, освіта пішла вперед, медицина пішла вперед, комунальник пішов вперед, водоканал пішов вперед. Одне єдинство дороги. Но це біда всієї держави, не біда нашого міста. Контролюйте всі. Контролюйте. Провіряйте всі.
Ніколи не було і таких надходжень.
Я нікому не запрещаю. Приходьте на засідання всі.
Давайте будьте чесними.
І я зараз поручу е, нашому відділу, який веде виконком і веде всіх керівників громадських організацій, запрошувати на всі заходи, на всі виконкоми, на всі сесії, на все, що в нас проходить. Ми будемо повністю відкриті до влади. По поводу Кості дзвонив заместителю губернатора, то він сказав, що нельзя начальнику налогової бути в бюджетній комісії. Да, я вам довожу. Що він сам не може собі проценти встановити на землю, на те, а потім...
Тільки Федоренко має право собі зарплату встановлювати.
Віктор Анатолійович,
Браво.
Не заважайте робити.
я не знаю, хто вам що пояснював, але ж, Віктор Анатолійович, але ж депутат, депутат, він виконує свої обов'язки.
Съемка разрешена вообще в зале?
А коли йде конфлікт інтересів, він тоді робить те, що й ви робили.
Ні, ну у нас, шановні колеги, я розумію, що знімати нельзя, бо він не акредитований нічого.
Він пише заяву, він пише заяву.
Ну у нас зараз в державі йде війна і все можна, розумієте?
І відповідно цієї заяви він не голосує.
Все можна. Хай чоловік знімає, раді Бога.
Де написано, що не можна знімати?
Та читайте, виконком регламент.
Понятно.
Регламент виконкому і сесії. Якщо ви акредитація, якщо у вас акредитація є, ви маєте.
А він суперечить закону України?
Якщо ви журналіст, то маєте.
Якщо в мене така відеокамера, то є акредитація. Якщо мобілка, любий може знімати, вибачте.
Вибачте, ну ви такий грамотний, ви спитали мене дозвіл, я дав вам дозвіл мене знімати.
Ви в публічному місці знаходитесь.
Це публічне
Ну і що?
Вийшли за межі своєї хати, вибачте, будь ласка, ви в публічному, в публічному місці знаходитесь. Не заходьте в цю залу, якщо не хочете, щоб вас знімали.
має право.
Ну, регламент читайте, не маєте. Ви должны, ви, дивіться, у нас є регламент виконкому.
Та все, давайте розпочинаємо засідання.
Ви за три дні повинні були записатися, що ви, ви записали?
Ні, ні, ні. То, що ви придумали щось, то, то, то ваша проблема.
Та не придумали, затвердили на сесії. Я придумав.
Придумали і затвердили.
Ну, ну, я роблю місце.
Є закон України про доступ до публічної інформації, про відео. Так що не треба розказувати.
Закони загальні засади, а правила придумують люди.
О, да. Ага.
Ці правила в регламентах вони оформлюються.
Якщо, прав... Якщо правила суперечать закону, то вибачте.
Де вони суперечать? Хто до
Ну подайте в суд.
Подайте ви на мене в суд, що я вас знімаю.
Я можу зараз подати. Ви обідитесь зараз?
Подайте. Подай, не обіжу, що це я обіжусь. Подайте в суд.
Подайте на мене в суд, що я вас викину отсюда, пожалуйста.
Подайте в суд. Ти що?
Да, вийдіть, будь ласка. Не понял.
Що не поняв? Це я не поняв.
Ну, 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 не надо.
В Фейсбуці менше обзивати надо, то що пишете.
Шановні, шановні, не
А
Ви
надо, не не
ти?
знаєте що.
надо,
Не тикайте.
А ти що, не обзиває чи що?
Хай знімає.
Ну дай Бог закончиться війна, бардака такого не буде, повірите?
Нет, понимаете, когда в Фейсбуке такие гадости
Прикриваєтесь війною знову.
Так ви
Так ви ж
пишут, не знає
прикриваєте.
прикриваєтесь, ви тільки що війну
человек.
Ну так ви ж не я прикриваюсь, ви.
згадали, не я згадав. Ви згадали війну тільки що.
Я говорю, дай Бог, щоб вона закінчилась. Це погано я сказав?
А при чем тут э, Виктор
Ну ви ж прикриваєтесь нею.
Я говорю, тому що законно жити тяжко.
Анатольевич?
Ніхто не хоче виконувати закони. Всі хочуть бути в опозиції, всі хочуть критикувати, ніхто не хоче працювати.
Хто не хоче робити, міняти піариться.
Кажуть, нема де робити, подивіться газети, скільки запрошують на роботу. Туди запрошують, туди запрошують, туди запрошують. Краще, я думаю, що так, мабуть, жити. І когось обвинять. В житті не було шістсот процентів, навіть в Інтері прозвучало шістсот процентів. Зачем брехати, от скажіть, я не розумію. Ну зачем так брехати?
А що там написано?
І ще Ну ви ж об'явили шістсот, а ви в Інтер давали інтерв'ю скільки?
п'ятсот і сто. п'ятсот відсотків і сто відсотків написано. п'ятсот і сто, шістсот разом, чи ні?
Ні, конечно.
А, понятно.
Там нема сто, там п'ятсот, все.
Давайте не плутати, якщо ми скажемо тарілка, тарілка
До. До п'ятсот.
І сто.
борща і тарілка каші — це різні поняття.
А ви на всю державу взяли, обманули.
Я показав бумажку і покажу ще раз.
Та почитайте, нема шістсот.
І вона вже в ес бе у, і вона вже в всіх органах, шановний.